Народе мій, коли тобі проститься крик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по соловках, сибірах, магаданах. Державо напівсонця, напівтьми, ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх і докори сумління дух потворять. Казися над проваллям, балансуй, усі стежки до себе захаращуй, а добре знаєш, грішник усесвітній світ за очі од себе не втече. Це божевілля пориву, це рвань, всеперелетів з пекла і до раю, це нависання в смерть, оця жага розтлінного, весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої жахливі окрутенства. То занадто позначено по душах і хребтах. Тота сльоза тебе іспопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками. І ти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду, володарю своєї смерті, доля всепам'ятка, всечула, всевидюща, нічого не забуде, не простить.